Пропоную дуже корисний сервіс «Колесо вибору». Часто в початкових класах перед учителем є проблема, кого вибрати, кого обрати, щоб відповідати, якісь доручення виконати і так далі. Ось якраз це колесо вам стане в пригоді. Знаю два простесеньких дуже ресурси. Ось один із них. Зараз я познайомлю вас із ними. Дуже просте редагування. Ось таке буде у вас головна сторіночка буде, коли ви сюди зайдете. Ось тут угорі я можу вибрати нове. Якщо у вас вже будуть якісь колеса, то ось тут ви можете вибрати нове колесо. Тепер з правої сторони, ось тут буде у вас мова, да, треба буде перейти на українську мову, щоб все було зрозуміло. Вибираєте ось тут, клікаєте і обираєте українську мову. Ну, а тепер я відкриваю вікно редагування. Воно вже у вас перед вами, ось ваше колесо, вам треба тільки свою інформацію на нього занести. Значить, тут у мене стоїть ось галочка «Приховати», тепер я її приберу, щоб з'явилося віконечко, куди я буду заносити інформацію. Ось на цьому полі я видалю ті імена, які тут уже за умовчуванням розміщені, і розміщу тут свої імена. Якщо це будуть діти класу, наприклад, от, то я і пишу сюди стовпчиком, записую сюди, наприклад, імена дітей. Обов'язково під низом друге ім'я буду писати. Так, з'являються вже, бачите, у мене імена. Скільки вам необхідно, скільки ви можете їх там і записувати. Так. Ну, досить. Все зрозуміло. Значить, ось я записала, скільки імен, скільки у мене з'явилося тут і секторів на цьому колесі. Так, ну і тепер ось так воно працює. Клікнувши на колесо, ви його запустите. Що можна ще робити з цим колесом? Угу. Ось така реакція на вибір. Ви таку реакцію отримаєте. Зараз я покажу, де це все налаштовується. Значить, що ще на цьому вікні редагування є? Ось тут я можу перемішати розміщення секторів. Тут я можу їх ось тут сортувати, наприклад, вони будуть розміщені за алфавітом. Так? Далі я можу замість імен розмістити на цій дошці малюнки. Тобто, якщо я ось клікну на цю кнопочку, то я можу додати фонове зображення, можу додати центральне зображення, можу додати зображення як запис. Наприклад, я клікаю сюди і додам, ну, наприклад, нехай це буде ось таке зображення. Дивіться, у мене один сектор тепер у вигляді картинки. І так само ви можете зробити із самих картинок, якщо ви приберете імена, наприклад, і замість імен сюди будете додавати картинки. <coughs> Це вже платні, далі йдуть сервіси. Так, далі.
Так, що ще я можу тут зробити? Значить, ось тут я угорі можу іще налаштувати звук, налаштувати швидкість обертання, бачите, і максимальна кількість імен, видимих на колесі, можна аж 1000 імен сюди розміщати. Значить, ось тут ви можете відкривати звукові ефекти і вибирати те, що вам потрібно. Тут навіть є музика і так далі. Ось так у мене тут тільки звук, коли колесо крутиться, то звук оцього обертання чутно. Далі, скільки часу воно обертається, повільно можна крутити, показувати заголовок, ось скільки секунд, так, ось такі налаштування. У мене є кілька теж таких заготовлених уже, ось це клас був мій, можна теж його редагувати, так. Можна створити колесо, ось, наприклад, це були класи тварин, можна закріплювати, перевіряти домашні завдання, який клас, наприклад, ось попався, то дитина розповідає вам про цей клас, основні ознаки і так далі. Можна, я ще не сказала, можна, коли, щоб не було повторення, наприклад, одного і того самого сектора, то його можна видаляти. Якщо, наприклад, ось я оце клікну, не закрию, то вже жабки не буде, земноводних класу вже не буде, і так далі, поки не залишиться один клас, щоб не повторювалися одні й ті самі сектори, наприклад. Ось клас комахи, я його видаляю, вже його на наступний раз не буде. Як поділитися цим колесом? Якщо, наприклад, вам його треба десь розмістити у блозі, то ось тут у вас є така функція «Поділитися». Прочитайте тут, будь ласка, якщо ви хочете отримати посилання, то ви поділіться, продовжуєте, пишете тут назву, наприклад, там назву свого класу, показати заголовок, щоб люди бачили. Далі будь-хто має посилання, може його обертати, може обертати, копіювати. І в загальнодоступній галереї, якщо ви хочете, то його розмістіть. І коли ви клікнете на «Продовжити», ви отримаєте ось тут посилання на ваше колесо. Так, ви його можете редагувати, ось тут є віконечко, от, можете перейменовувати, можете створювати нове, ну і зберігаєте його, зберігаєте в хмарі, і для цього треба зареєструватися. І ще один сайт є з колесом вибору, Spinwheel, і тут так само аналогічне, але я раджу зразу зареєструватися, і тоді у вас усі ваші колеса будуть перед вами. Ось, наприклад, мої колеса. Ті, що я зробила, вони всі зберігаються в моєму кабінеті. Значить, тут аналогічне вікно, ось воно є. Дивіться, коли ви заходите в цей ресурс, то ви тут так само, я ось, наприклад, буду цифри тут зроблю.
Так. Замість імен ви ж можете імена сюди, тут картинки теж можна додавати. Ось, наприклад, можна додати. Бачите, теж картинки замість імен, замість чисел, і зробити усе колесо з картиночок. Так? Далі ви можете редагувати це колесо. От, знову ось тут така шестерня є. Тут можна налаштувати звук під час обертання, наприклад, буде звучати. Тут так само відкриваєте, шукаєте ось той звук, який вам більше подобається, прослухати його можете. Так? Тут звук, його сила голосу, голосний чи не голосний, скільки секунд обертатиметься ваше колесо, дуже багато не вмикайте довго, щоб не чекати. От, і застосувати. Що ще можна тут зробити? Можна знайти щось, якусь красу для свого колеса. От, дизайн колеса, от, клікаєте на цю ж саму ось шестерню, так, тут де звук був, і тут дизайн колеса вгорі, натискаєте на третій розділ. Ось тут ви можете вибирати не просто картинки, а тут теми написані. Наприклад, можна тему «Зима» ввімкнути. Тут будуть у вас кольори, і ось у вас таке колесо вийде. Якщо зараз, наприклад, осінь, то я вімкну осінь, у вас буде ось таке колесо красиве. Ще є у нас вгорі ось такий рядочок. Тут теж є у нас інструмент дизайну. І ось тут я можу зробити теж налаштування. Я можу показати назву, відключити рекламу, можу застосувати так само осінь, наприклад, от, і зробити фон сторінки. Тут уже і фон у мене буде в цій самій темі. От дивіться, яке красиве колесо виходить. Якщо я, наприклад, виберу іншу тему, наприклад, я візьму Різдво, то я можу зробити це колесо дуже красиво. Там, де в тому ресурсі не було такого інструменту, а тут якраз налаштовується повністю, дивіться, яка краса. Можна вибрати, наприклад, і тематичний якийсь дизайн, відповідно, вашого уроку. І ще тут є один цікавий інструмент, ви можете навіть не одне колесо, а розмістити ще одне колесо. Ось тут у вас є плюсик такий, і додати ще одне колесо ви можете. І так само, дивіться, у вас ви на одне колесо можете розмістити дітей, на інше колесо можете розмістити запитання. Воно так само редагується, от дивіться, тут ви можете писати, наприклад, замість, я напишу тут дітей. Так. Ось, наприклад. І ви тут можете ось давати завдання. Тут обираєте, хто буде відповідати. Дивіться, наприклад, відповідає Микола, а тут даєте йому завдання. Теж дуже цікава функція. Дизайн ви можете, ну, теж так само все тут робити. Ось тут є всі налаштування. Додавати картинки можна. От, будь ласка.
Як зберегти ваше колесо? Ви клікаєте ось сюди на «Зберегти», так? Там буде віконечко, треба буде назвати ваше колесо, підтвердити збереження. І потім, коли ви поділитеся, то ви отримаєте посилання, і ви можете будь-з ким поділитися вашим колесом. Якщо ви зареєструвалися, то у вас буде на кнопочці «Мої», на кнопочці «Мої колеса», не можу побачити, де мої колеса. Клікнете на кнопочку «Мої колеса», вони там закриті записом, і всі ваші ось рандомні колеса будуть у вашому кабінеті. Ось ви можете будь-яке колесо клікнути, оновити його. Так, ви його можете відредагувати, наприклад, ось тут у вас, копіювати. У вас є такий олівчик, ви тут пишете назву іншу, наприклад, ви можете так само налаштувати дизайн, далі звук можете теж налаштувати, це те, що є у вас ось тут у налаштуванні і в дизайні. Так, і зберегти. От. І у вас буде назва колеса, і ви запросто можете поділитися. Тут є мова у вас, ви так само мову можете редагувати. Ось такі цікаві ресурси.